Усім день добрий. Значить, дивіться, завершений вже нарешті ремонт компресорного блоку ПК-5,25. Для мене він все-таки тривав певний довгий проміжок часу. Багато я набрався, вам скажу, практики, досвіду біля нього. Впізнав нові прелісті ремонту компресорів, особливо ПК-5,25, особливо пайка радіаторів, їхня реставрація. А це все добре. Звертаємо увагу. Компресор Захід, торговельна марка. Ось так я це все бачу. Дивіться, ще одної речі тут не вистачає. Хто знає, хто впізнав, чого ще не вистачає цьому компресору.